Христос воскрес, брати і сестри! Христос після свого воскресіння в останні дні перед тим, як Він піде на небо, збирає своїх учнів. В двадцять восьмому розділі Євангелія Матфія, останні віршики прочитаю, і ми скоро будемо молитись. А одинадцять учнів пішли до Галилеї на гору, куди вказав їм Ісус, і, побачивши його, поклонились, та деякі засумнівались. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі та на землі. Отож, ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповім вам. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Ми в п'ятницю мали можливість, то був детально роздумувати над цим текстом, і він надзвичайно глибокий, так як і є все Святе Письмо, це бездонний океан Божої премудрості і Божого доручення сьогодні. І оцей текст, він називається по всьому світі «Велике доручення Господа Ісуса Христа». І тут, я би сказав, чотири підпункта, ну, нам і не хватить вічності говорити про Господа Царя Слави, але я просто їх зачитаю. Хто дає доручення? Кому це доручення? До кого потрібно йти та про що сповіщати? І присутність Господа та чому це важливо? Знаєте, Господь Ісус, Спаситель світу, Бог Всемогутній, дає доручення своїм учням. І Він каже, чому я вам це даю доручення? Тому що я маю на це владу. Мені всяка влада дана на небі і на землі. І знаєте, апостол Петро, коли говорить свою першу проповідь, він говорить такі слова. Отож, нехай весь Ізраїлів дім твердо знає, що його Господом і Христом учинив Бог його, того Ісуса, якого ви розп'яли. Ясно і зрозуміло, хто дає доручення. Той, якому дана всяка влада, який є Господь, в якого, який тримає все в своїй руці, і в тому числі ключі життя і смерті, і пекла. Тепер, кому він дає доручення? Тут зібралися учні, він звертається, я даю вам доручення. І далі він в своїй молитві каже, так як ти мені їх дав і мене прислав, я посилаю їх в світ. І він каже до своїх учнів, ідіть. І якщо ми думаємо, що це доручення тільки до учнів, то ми глибоко помиляємось. Учні тут олицетворяють всю церкву Христову на землі. І кожен, який любить Господа, і який рахує себе його учнем, він з радістю приймає це доручення.
І старається, його серце починає палахкотіти любов'ю до Христа і любов'ю до світу, хто, хто гине. Дивіться, коли ми читаємо е, Дії апостолів, я дуже коротесенько. Спочатку, і коли я, я ці місця би зараз прочитав, нема часу, я нагадаю. Я коли почав читати, то я так дуже щось побачив подібне, дуже близько десь. Таку саму обстановку, коли Господь їх в Єрусалимі об'єднив, всі бурні покаяння, хрещення, велика церква стала. Вони кожен день мають вечерю Господню, їдять хліб. Учні, благодать лється рікою. Апостоли проповідують. Сила, чудеса, мертві воскресають, каються. Яке доручення? Давайте тут построїмо молитвений дом. Ворота поставимо, закриємось і хай світ той. Вам нічого це не нагадує? Сьогодні в Америці це сама багата церква в світі. Матеріально, домами. І нам їх мало. Один построїли, другий строїм. До кого це доручення? І дивіться, що далі. Дивіться, що далі. Вбивають Стефана. Як? Серед такої благодаті вбивство. Камнями побивають. І що після того? Раптом почали тікати. Всі хто куди? Церква, церква. І що цікаво, знаєте, брати і сестри, е, читаю, тоді ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовіствували. Ось Пилип прийшов до Самарійського міста і проповідував їм про Христа. І далі. А ті, хто розпорошились від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть, да, читаєте? Розшир, розширення пішло. Перші люди куди пішли? До края Ізраїля і до Самарії. А гоніння не перестає. Далі пішли, пішли до Фініки і Кіпру, і пишуть тут таке слово, навіть до Фініки, і Кіпру, і Антіохії, не звіщуючи слово нікому, крім українців. Так же ж, брати і сестри? Це мото іудеїв і українців.
Но це не Христос сказав. До кого Христос послав звіщати велике доручення, вістку про Ісуса Христа, про Його спасіння? До кого? І ми читаємо тут: ідіть і навчіть всі народи. В англійських перекладах з грецького кажуть every ethnic group. Не просто народи. І коли далі ми читаємо, коли ми дивимося картину церкви на, на тому стекляному морі, ми там знаходимо і народи, і племена. Саме маленьке плем'я десь там, в далекому океані, туди має дойти вістка. Всі народи, Бог в своїй любві, написано, полюбив весь світ. І він каже, ідіть. І цей, оцей, оцей заклик ще колись до Ісаї був в шостому розділі, пам'ятаєте, Бог питає, хто піде для нас? Хто піде для нас? Ісая каже, ось я, пошли мене. Євреям пише, тож виходьмо до нього поза табір і наругу його понесімо. За табір треба вийти. Добре, гарно, а там люди гибнуть. А там горе, там сльози, треба туди йти. І пішли діти Божі. Я, я прочитаю один лист. Написав його Адонірам Хадсон, це місіонер, який поїхав в Бірму. Зараз вона не Бірма, Мунмар, така велика країна. І ось він перед тим, як виїхати, він закохався в дівчину, розуміє, що йому треба женитись. А його ця дівчина каже, ти мусиш поговорити з моїм татом, чи зможу я вийти за тебе замуж? І ось він пише листа до її тата. Тепер я маю запитати, чи можете ви погодитись розлучити зі своєю дочкою на початку наступної весни, щоб більше не бачити її на цьому світі? Чи можете ви погодитись з її від'їздом до язичницької землі та з її всім порядками, труднощами і стражданням місіонерського життя? Чи можете ви погодитись на те, щоб вона піддалася небезпеці океану До фатального впливу південного клімату Індії? На всілякі потреби та страждання? До приниження, образ, переслідувань, а можливо насильницької смерті? Чи можете ви погодитись на все це заради того, хто покинув свій небесний дім і помер за неї і за вас? Заради погибаючих безсмертних душ, заради Сіону і слави Божої. Чи можете ви погодитись на все це в надії незабаром зустріти свою доньку у світі слави з вінцем праведності, освітленим вигуками хвали, які лунатимуть її Спасителю від язичників, врятованих завдяки їй від вічного горя та відчаю? Вони жили в дев'ятнадцятому віці, і кожне його слово збулося. І той тато відпустив її. Вони пройшли через всі тортури, які тільки можливі. І вона там і склала голову від тяжкої тропічної хвороби. Коли він пропрацював там дванадцять років, в нього було всього вісімнадцять новонавернених тих язичників з ідолопоклонників. Але коли він умирав, він залишив сто церков та більше вісьми тисяч новонавернених християн. Сьогодні там дві з половиною мільйона євангельських християн-баптистів у тій казковій країні. Тому що молода людина рискнула всім і разом з своєю юною дружиною відправилися в далеку подорож, в далеку країну, де перенесуть всі тяготи. І сьогодні Христос говорить: я посилаю вас, щоб в ім'я Його проповідувало, проповідалось покаяння і прощення гріхів між народами усіма, від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. Брати і сестри, дуже коротенько, яка участь церкви в тому, що Господь великому дорученні? Ми всі не можемо йти, але церква вся, мільйони Христових учнів тільки можуть донести вістку до мільярдів людей, які не спасені. Не десять, не сто, не тисяча. Мільйони християн тільки можуть донести, коли вони об'єднані одним великим дорученням, коли це доручення є стовпом кожної церкви. Не групкою ентузіастів церкви. Головна ціль церкви – бачити новонавернених душ, де б вони не були. Кожен з нас може стати тим маленьким учасником великого доручення Господа. І перш за все, ми вчора таку пісню слухали, їхали, і ми згадали, що вона звучить і на українській мові. Світи у куточку, де ти є. Христос сказав, я є світло. А потім Він каже, звертаючись до учнів своїх, ви є світло. Дивлячись, от даже слухаючи молитви в церкві, я думаю, ми, знаєте, перехлестані з Лаодикії сьогодні. Скільки в нас молитв про здоров'я лунає? Про наше здоров'я? Мабуть, сто процентів прохань. День народження. Скільки в нас молитв про загиб, про загибших родичів, про погибаючий світ, про сусідів? Який процент звучить в зібранні? Воно, бачите, оце отаке життя. І часто я такий самий. Євангеліє кажуть американці, offended sometime. Воно ображає нас. І нам не подобається, коли ми це говоримо, але це істина. Яка доля, тому що всім нам повинно предстати. І Господь зважує серця і Його, і нашу любов до Нього. Молитва. Ми маємо молитовні сніданки. Скільки сестер туди приходить? На молитовні сніданки, щоб просто тих півгодини підкласти плече за тих, хто пішов в бурю, в шторм, в тюрми і не снести Євангелія. Ми не можемо знайти годину в місяць розділити молитовний сніданок. Те саме до братів. Останній раз таке вже було братерське. Я дивлюсь, до ста братів. У нас почти вісімсот членів. Що, що нас тримає? Що нас зв'язує? Духовне спустошення, равнодушіє, безцільність життя. Don't, є такий лозунг прекрасний в американських пасторів: Don't waste your life. Твоє життя минає. Сьогодні для молоді прекрасна можливість, поки молодий, послужи Господу. Відкриті тисячі можливостей і дверей, які не завжди будуть відкриті. Поїхати, провести, сказати людям. Сьогодні на Україні відкрилися ворота з цією страшною пекельною війною. З іншої сторони, Господь відкрив такі можливості, які, може, вже ніколи і не вернуться. Йти до Христа. І є люди, які йдуть на подвиг. Вони йдуть в окопи. Вчора брат Василь скинув мені ці фотки. І я зі слізьми перелистую, коли браття залишають свої сім'ї, їдуть під пулі, йдуть в окопи, тому що ті солдати завтра йдуть на смерть.
Якщо їм не сказати про Христа, якщо вони Господа не приймуть. Самі задумайтесь на це. Я вчора дивився, як молодь в Україні, яка не кинулася б за багатством Сходу чи Заходу, ідуть в госпіталя і служать тим пораненим. Оці добрі сестрички милосердя, брати милосердя, і свідчать людям. І ті воїни з таким захопленням їх слухають, підстригають їх, проявляють любов. І хай Господь благословить тих. Тепер ми молимось, ми можемо давати фінанси. Ми можемо допомагати, підтримувати їх. Я ж говорю, це зусилля всієї церкви. Колись апостол Павел втікав е, з Дамаску. Я собі думаю, яка б доля чекала весь язичний світ, якби не тих четверо мужчин, які вночі пройшли з ним і опустили його на вірьовках. Оті четверо тримали в своїх руках не просто життя апостола Павла, вони тримали долю Європи в своїх руках. Тому що вони вийшли в дощ для того, щоб спасти його життя. Ми зараз будемо молитись, і Христос каже, ідіть, навчіть всі народи. Ти можеш просто піти, вклавши певну суму, тому що ці гроші підуть на те. І ти можеш щиро молитися, сестри похилого віку, яким навіть часто, мені здається, ну, навіть ропщуть на те, що десять хвилин англійської мови послухати їм тяжко, живучи в цій прекрасній країні, маючи все добро американське. Вмісто того, щоб горяче со слізами пасти і умоляти Господа про цей край, який погибає в гріхах, мерзотах, від яких Бог відхиляє, всіх гнусностях, які Бог говорить, що це мерзость перед його очами. Хто за цю Америку помолиться, сестри дорогі, старушечки дорогі, які маєте багато часу, припадаючи до престола? До, одна молитвенниця, вона може рішати долю країни, як та свята Анна, яка Ізраїль несла, на, служа Господу постами і молитвами. Одна приходила в храм, її молитви Отець чув і прислав до неї Ісуса. І вона благословила Ісуса. Вона була незамітна, просто вдова. Хай Господь благословить нас. І тому ми закінчуємо наше зібрання. Дякуємо. І Христос каже, я посилаю вас в світ. Ідіть в цей світ. Вийдемо за стан, несучи його поругання. Це Євреям тринадцятий розділ. До, до Євреїв тринадцятий розділ. Я, я все-таки зачитаю цей текст, і ми встанемо і покличемо до Господа.
Отож, виходьмо до нього поза табір, несучи його наругу. І останні слова. Нема коли вже про них говорити, але ми це розуміємо, і я в це переконаний. Як вчора брат мені телефонував по телефону, говорив про всемогутність Христа. Його влада, Його сила – це гарантія безпеки тих, кого Він посилає. Душі і дух їхній будуть спасені і перенесені туди до престолу. І там буде радість, і блаженство, і нагорода, і вінець чекає. Слава Ісусу! Амінь! Помолимось, ставши перед Ним.